Всім привіт від PaniBibliotekarka. Читаємо сьогодні байки. Григорій Сковорода. Друже мій, не зневажай байок. Нема нічого смішнішого за розумний вигляд з порожнім нутром. І нема нічого веселішого за смішне обличчя з прихованою серйозністю. Згадаймо прислів'я: красна хата не углами, а пирогами. Я й сам не люблю мінливої маски тих людей і справ, про які можна сказати українською приповідкою. Стукотить, гуркотить, гримотить, а що там? Кобиляча мертва голова біжить. Це про тих, хто багато й красно говорить, а слухати нічого. Не любі мені ці порожні гордощі і пишна порожнеча. Я люблю те, що зверху ніщо, а всередині щось. Зовні неправда, а всередині правда. Друже мій, не зневажай байок. Байка і притча одне й те саме. Цей утішний і фігурний різновид творів був звичний для найкращих стародавніх філософів. Лаври взимку зелений. Так мудрі люди і в розвагах розумні, і у неправді правдиві. Григорій Сковорода.